Відкриваємо. Щас. Іч. Тю-рю-тю-тю. Так, Віктор хоче зайти за мною. Ложимо карту відразу сюди. Що ми бачимо перед собою? Тут є ось таке зеркало, така ніша для багажу. Ми просили одне ліжко, а нам дали ось такі два ліжка. В принципі, це не такий мінус, але ми хотіли, щоб було одне велике. Ну, для мене це набагато краще. Є ось такий звичайний стіл. Що це таке? Це в нас для води. Тут кавова машина, якісь там наповнителі для кава, чай, там сахарок, телевізор, ось такий диванчик. І найбільше мені подобається це вид, бо в нас є ось така тераса з балкончиком. Ми просили вид на басейн. В принципі, басейн видно, але у нас вигляд ось такий на таку річечку. Ну, в принципі, мені подобається. Дальше у нас, виходить, совмісні комнати, тобто тут дві двері, але вона закрита з тої сторони, тобто можна зайти в інший номер, якщо не замикатись. Я не знаю, вот так от. Хоча ми такого не просили, це, звісно, для мене мінус. Що у нас холодильник? О, у нас міні-бар навіть поповнений. Ось така у нас Кока-Кола є. Там що там спрайт, ще якась газіровка. Вот, ідемо в ванну, дивимось, тому що мені цікаво, як вона виглядає. О, ну в принципі, чистенько, хочу сказати, непогано. Є ось такий тут боділасьйон, hand wash, все чистенько. Це я, доброго дня. Два стаканчика, ось такий тут туалет, є віконечко. Ось такі рушнички, в принципі, рушнички навіть нормальні. Бо я переживала, що це може бути якесь затягане або якесь брудне, і типу, блін, а що робити з цим? Пробничків ніяких немає, тобто тільки основні ось такі запаси.